Краса. Знову ж таки краса. Спускаємося вниз до залізничного вокзалу. Тут все так заросло, що вже гіри міста не дуже видно. Колись ми йшли, було видно гори, було видно місто, зараз не видно. Зараз тут хіба з цієї точки трошки видно гори міста. Що, вулиця відремонтована? Така то година, що нікого немає, напевно, 12. Зазвичай <laughs> нікого нема в будь-який час. Коли нікого нема о 12 годині, то так якось особливо незвично. Потяг Дніпро-Трускавець стоїть. Так, 12:16. Традиційно дамо майстер-клас переходу через потяг. Покажемо, як це робиться. Покажемо графік маршруток на Східницю. Ціна 45 гривень. А вона так ще з минулого року. Так ніби не мінялася. Кому цікаво, просто зупиніть відео. Я не буду 15 хвилин тримати, щоб всі переписали розклад. Зупиніть відео і перепишіть собі розклад. Ну, якщо <laughs> не можете знайти інше джерело, де побачите розклад. А київський. 5 вагончиків такі незрозумілі. Були часи та, що київські 22 вагона. Та я пам'ятаю довший поїзд. Київський зараз він всього-навсього 5 вагонів. А зато Дніпровський став трошки довший підріс. Теж були часи, що Дніпровський був 8 вагонів, довший не був. Ось і все. Ось ми з іншого боку цивілізації. <laughs> Ну, небагато людей на від'їзд. Хто би що казав, на від'їзд зовсім і зовсім небагато людей. Але це не означає, що багато людей лишається. Це означає, що раніше їх теж небагато приїхало. Провулок Тихий. Дуже давно не ходили провулком Тихий. Подобається мені ця вуличка. Та, тут колись був ресторан Арніка, кафе. Мені підтягнуло ціни <laughs> 21-го року в Арніці. <laughs> Борщ 15 гривень, та деруни 25 гривень. Часи були.
Аркада. Ніхто біля аркади не сидить. Арніка Санторі, теж нікого не видно, але все працює. Арніка працює, Аркада працює. Тут, бачите, прямо новий будинок добудували. Там вже зробили ремонти. Я розумію, вже хтось і живе. Оскар. Оскар такий ракурс. Оскар такий ракурс, мені не шкода, дивіться на Оскар. А, і ми виходимо фактично майже на вулицю Річки. Ну, тут будинок добудували. Що дивно, в цьому нема, звичайно. Будували, будували і добудували. А, побачите, біля Пельменної цікаво. Там теж певні зміни сталися біля самої Пельменної. А, і так пройдемо. Тут тротуар з'явився віднедавна. О, так тут. Тепер Пельменна такий має вигляд в цеглі. Зробила літній майданчик. Ну, більш автентично, згоден. Чи стане після цього смачніше, навряд чи. Йдемо далі. Там вже проходу нема, ми вже там не пройдемо. Я пам'ятаю, ми там ходили. Така була гарна стежка. Там вже тепер не пройдеш. Дім торгівлі. Вулиця Річки 3. А й магазини одягу. Аптека. Магазин пива. Та багато всього. Вілла Сонце. Аптека Пульс, до речі, ну я завжди говорю тільки цю інформацію про аптеку Пульс, мене не цікавить все інше. Ваше ставлення до Пульса — це чи не єдина в центрі цілодобова аптека. Так що яку кому треба буде в центрі аптеку, а таку буває, ця цілодобова.
Ой, божечку, короче, це.
А, туди центр. Спорт Сіті відкрився вже. О, бач, пані стішилась. Ця блондинка з собачкою каже, нарешті побачила того чувака, що все ходить, знімає. Ми дуже раді, що вона нас нарешті побачила. <laughs> Ай. Я сподіваюся, пані, ви подивитесь це відео, поставите лайк, прокоментуєте, та <laughs> я буду дуже і дуже вдячний вам за це. А що, ринок.
Для білочки, для себе.
А, ну, отключи. Угу. Ну, отключай тоді воно до вечора там.
Трошки ринку.
Ну, это самое. Ну, я ж не там, я ж не это, не зустрічалася случайно.
Що там, анонс концерту намічається? Має бути Женя Літвінкович. Щось порожньо в центрі. Так, хто в кіно ходить, будь ласка. Точно так само зупиняємо, дивимося. Не знаю, таке. Навіть ще таки базар. На базарі, точніше, таке відчуття, що це не 12 година. А як так, ну 12. Хоч би хоч хтось щось купив. Для вигляду, правда?